Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, коли я дивлюсь, що робиться у нас в Україні, мені стає страшно. Наскільки все робиться, вибачте, бездарно. От бездарно все робиться. Бездарно все робиться. Бездарно робиться все, тому що Україна зараз гине і потрібно рішучих, сміливих, розумних людей. А їх, на превеликий жаль, в Україні дуже мало. І з часом стає практично їх уже і не знайдеш. Про що я? Про пропаганду. Під час війни потрібна пропаганда. Правильно, пропаганда. Щоб українці ставали до лав Сил оборони, щоб українці чинили опір російським військам, щоб українці не здавалися. Хто у нас робить пропаганду? Правильно, українські пропагандисти на зарплатах. Державних зарплатах чи маленьких. І ось вони взяли і зліпили нову пропагандистську ось таку новину. В чому суть цієї новини? Суть новини в тому, що український дід з кулемета розстріляв кучу, слово таке російське, російських солдатів. От він взяв, піднявся на горище, коли повз його хату пройшли російські солдати, які окупували його село. А потім з горища почав лупити з кулемета по російських солдатах, натовп кучу їх поклав і співав гімн «Ще не вмерла Україна». Ви знаєте, я подивився на оце все, на це написане. І в мене є питання до пропагандистів, які оце зробили. Ну, по-перше, назовіть село і назовіть прізвище, ім'я по батькові цього діда. Хотів би я узнати. Я дуже би вірив, що дід, коли росіяни окупували його село і пройшли біля його хати, піднявся на горище і почав стріляти з кулемета по росіянам. Хотів би вірити. Просив би назвати село і прізвище українського діда. А ще би я просив вас, як український патріот, який хотів би повторити те ж саме. А я з міста Сокирян Чернівецької області. У нас 2 години через моє поле танки Придністров'я і російський спецназ. І от коли, не дай Бог, зайдуть в місто моє Сокиряни, не дай Бог, звичайно, але це ж війна, Придністров'я 2 години від мене. Я хотів би з кулемета стріляти по них і співати гімн «Ще не вмерла Україна». Я хотів би і зроблю це. Одне питаннячко, де дід взяв кулемет?
Де дід взяв кулемет? Де мені взяти кулемета, щоб стріляти по росіянах? Коли поліцаї і Служба безпеки України дивляться, щоб у українських патріотів, таких як я, не було навіть мисливської рушниці. Коли росіяни, не дай Бог, зайдуть на територію Чернівецької області, у поліцаїв буде зброя, в Служби безпеки буде зброя, в місцевих сепарів буде зброя, а в українського патріота Ігоря Швеця, майданівця, зброї не буде. І вмирай з лопатою, сокирою, з кухонним ножем, нікого не обходить. Тому я попрошу роз'яснити тих наших пропагандистів, що цей матеріал відзняли і розкидають в інтернеті, пояснити, звідки українському патріоту Ігорю Швецю взяти кулемет, щоб коли, не дай Бог, росіяни зайдуть в місто Сокиряни з Придністров'я, стріляти по них з даху і співати «Ще не вмерла Україна». Роз'ясніть, будь ласка, мені. Я буду стріляти по росіянах. Я хочу стріляти по росіянах і співати гімн «Ще не вмерла Україна». Де взяти кулемет? Українські пропагандисти. Фаца у вас є?